Менше дронів, більше балістичних ракет.
Все відбувається настільки швидко, що ніхто помітити нічого не встигає.
А також рекордне застосування кинджалів.
Є.
Навіщо Росія змінила тактику ударів по Україні?
Вони зрозуміють, що з енергетикою боротися не так просто.
І до чого тут Північна Корея, куди вперше за останні 20 років летить Путін? Після десятиденної паузи Кремль знову наносить масований удар по Україні. Київ, Харків здригаються від вибухів.
О Боже!
У столиці пошкодження фіксують у трьох районах, щонайменше один загиблий, а в одній з квартир виявляють нерозірвану частину бойової ракети. Тоді як у Харкові щонайменше 5 загиблих і понад 50 поранених після ракетних ударів по цивільних об'єктах. Загалом росіяни випускають 41 ракету, серед них 12 балістичних іскандерів. Наша ППО збиває більше половини повітряних цілей, одну з яких знешкоджують звичайним кулеметом.
Є влучання.
Росія змінює тактику ракетно-дронових атак. Стратегія така ж, як і була – знищення українців як нації. Тож удари по житлових будинках, торгових центрах і лікарнях продовжуються. Єдина різниця – минулої зими окупанти більше цілили по енергетиці, тепер по оборонній промисловості. Наскільки дієва ця нова тактика і як нам захиститися від неї? Давайте розбиратися. 29 грудня російські винищувачі випускають 5 кинджалів. 2 січня – наймасованіший удар по Україні кинджалами з початку Великої війни. Одночасно 10 аеробалістичних ракет. Наша ППО збиває всі.
Де нацифікували ми ці ракети за допомогою американських патріотів.
8 січня ворог запускає 25 балістичних чи квазібалістичних ракет. Але розуміючи, що ППО Києва пробити дуже складно, цілить по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. 13 січня ще одна аналогічна атака, і ось вище згадана нами сьогоднішня. Та судячи з ударів від своєї мрії заморозити Україну, Москва, схоже, відмовилася.
Є.
Можливо, тому що в воєнному сенсі це не матиме великого значення. До того ж, обстріли минулої зими, коли росіяни гатили по нашій енергетиці, себе не виправдали.
Вони зрозуміють, що з енергетикою боротися не так просто, скажімо так, можна, але не так просто, і зробили для себе інші пріоритети.
І це логічно, тому що таку дефіцитну та дорогу ракету, як Х-47М2 «Кинджал», не будуть спрямовувати на трансформатор.
Що ж тоді було ціллю дефіцитних і дуже дорогих ракет? Скоріш за все, не енергетичні об'єкти, а військово-промисловий комплекс. Адже чимало зразків сучасної зброї Україна здатна виготовляти сама, чого, власне, й бояться в Кремлі.
Росіяни собі поставили на цю зиму більш масштабну задачу вибити нам промислову інфраструктуру, саме промислову.
І все ж чому росіяни так відчайдушно витрачають кинджали, яких в них залишилося менше 100 штук? Можливо, тому що збираються робити ставку на іншу ракету та іншого виробника – Північну Корею. Її ракети вже навіть прозвали Кімскандерами, схрестивши назву «Іскандер» з іменем північно-корейського диктатора.
Це, імовірно, просто та ж технологія, що і Іскандер-М. Можливо, дещо якісь характеристики там є інші, відрізняються. Можливо, дальність збільшена, можливо, ще щось.
Саме такими кімскандерами росіяни могли атакувати 2 січня Харків, припускають у Генпрокуратурі України.
Результати попередньої науково-технічної експертизи підтверджують, що випущена 2 січня по центральній частині міста Харкова ракета є ракетою малої дальності, яка розроблена Північною Кореєю.
Але наскільки далекобійна ця балістична ракета, самі корейці стверджують, що її дальність близько 700 кілометрів. Перевірити це поки неможливо.
Вони нещодавно на сонці висадили місію, виграли чемпіонат світу з футболу, і ви довіряєте тому, що вони пишуть про характеристики своїх ракет.
Ще одна проблема – кількість цих балістичних ракет. За даними газети «Вашингтон Пост», КНДР надали Росії і пускові установки, і кілька десятків таких кімскандерів, точніше КН-23.
КН-23 була презентована в 2019 році, і за цей період виробництво цих ракет могло становити сотні.
Та скільки б їх не було, але за нової тактики росіян, коли по Україні пускають більше балістики, українці не повинні нехтувати сигналами повітряних тривог. Це новий вид повідомлень у мобільному застосунку «Є тривога», який попереджає про загрозу застосування високошвидкісних цілей, зокрема балістики. Але як встигнути добігти до бомбосховища, якщо ракета долітає до цілі за лічені хвилини?
До будь-якої точки країни той самий кінжал летить хвилин 5-6, не більше. Ну, тобто це не те, щоб там можна дуже швидко кудись добігти до укриття.
Виходом можуть бути мобільні укриття, до яких можна швидко добігти. Прифронтові міста вже давно займаються їхнім обладнанням, а от ті, хто знаходяться досить далеко чи достатньо прикриті ППО, розслабилися.
В умовах, коли немає відбудованої цілісної системи саме цивільної оборони, а не просто там, типу, спасайся, хто може, давати якусь універсальну пораду, що робити з повітряними тривогами, тут сенсу нема.
Разом з тим, у новій тактиці росіян дещо поменшали шахедні атаки. Судячи з усього, іранські дрони просто накопичують. Можливо, їх поки не використовують, бо під час морозної погоди вони швидко вкриваються льодом і падають. Можливо, через сильний вітер.
Скоріше погода, тому що у шахеда дуже специфічна аеродинаміка. Крило трикутне, великої площі, яке йому якраз забезпечує дуже таку от гарну, ну гарну в лапках, звісно, скажімо так, несучу силу.
Знаючи, що наша результативність збиття шахедів іноді досягає 100%, росіяни почали використовувати їх частіше в комбінованих нальотах, коли вся зброя б'є одночасно. Спочатку запускають повільні дрони, далі ракети і наостанок балістику. З кожним місяцем крилаті ракети летять по все більш заплутаній траєкторії. Прикладом, спочатку на Миколаїв, далі на Вінницю, а потім повертають і атакують Одесу.
Але якщо першочергова ціль є Одеса, якийсь об'єкт в Одесі, то вона і буде прямувати туди, але розсереджує одночасно сили протиповітряної оборони в Одеській області, Миколаївській, Вінницькій і так далі.
Отже, деренкучий звук шахеда, вереск крилатої ракети та приліт балістичної, який можна побачити, лише уповільнивши відео. Українці вже відчули на собі весь спектр і не лише російської повітряної зброї. Київ залишається пріоритетною ціллю для Кремля, але тепер окупанти все частіше намагаються цілити й по інших місцях, де розташовані об'єкти, що забезпечують фронт.
Це і військові об'єкти, і об'єкти цивільні, інфраструктурні об'єкти. Тому маємо розуміти, що в цілому у ворога є загальний стратегічний план – це знищити нашу державу, знищити, підкорити.
Протиракетних комплексів «Петріот» та СМПТ, що можуть збивати балістику, катастрофічно не вистачає. Єдиний вихід тут – розробка наших власних систем протидії та знов-таки допомога західних партнерів, у яких ми вже майже 2 роки просимо закрити небо над Україною.
Але треба, перш за все, тримати небо, тримати небо чистим.
Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.